Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Зробила розклад по Сумам, по обстрілам. Е, і тут дуже е, таку річ показали нехорошу, що вони планують в Сумах зробити катастрофу, пов'язану з водою. Все, що пов'язано з водою, воно може бути або отруйним, або потрапляння якихось речовин в воду отруїть. І причому як в малих якихось водоймах, так і в великих, всюди отруїти воду. Суми, сумчани, будь ласка, вода, контролюйте, дивіться за станом води вашої, тому що, причому вони хочуть зробити це по-хитрому. Дуже по-хитрому хочуть зробити. Тепер ще що? Хочуть якнайбільше жертв. В них вони чомусь рахують, що вони е, помстяться за щось таким чином, якщо чим більше жертв вони зроблять в Сумах. За що вони мстяться, я не знаю. Це треба залізти їм в голову і прочитати, за що вони хочуть помститися, але в них свої якісь, знаєте, завіхріння. Тепер що ще? Е, і причому найбільше жертв, як ми вже й бачили, вони вже це зробили не раз, щоб найбільше постраждало мирне населення. Мирне населення. І також вони хочуть там, де військові знаходяться, там, де, наприклад, наступальні дії якісь ідуть, і так само в тих, тому що зараз ми знаємо, наступ на Суми планується, і він же потихеньку, якби, ну, вони намагаються це зробити. Тому е, також вони націлені на військових, на мирне населення, якнайбільше, якнайбільше зробити жертв серед мирного населення та військових. Е, ну, обстріли можливі, але якось ще в них такі хитрі дії. Бо тут дві карти, які говорять про хитрі дії. Вони хочуть по-хитрому. І ще раз скажу, ще раз останній, наголошу на те, що саме отруїти воду. Якусь катастрофу зробити або з водою, або, до, або на воді. Якісь негативні кардинальні зміни, пов'язані з водою. Тому вважайте, дуже будьте обережні. Усім дякую за перегляд.